Вітаю, друзі! Зараз я знаходжуся поряд з бойовим офіцером. Він був командиром роти, два роки був в окопах з хлопцями, має бойові нагороди, в тому числі Богдана Хмельницького. Про це ми поговоримо в процесі. Я хочу задати цікаве питання, тому що у мене племінник мій пропав безвісті. Прищепчук Павло Володимирович, частина А сімдесят три сімдесят дев'ять, Донецька область, Бойківка. Пропав яким чином? Він приїхав буквально два дні з полігону, їх уже відправили туди. Їх розмотали, поранені повернулися, буквально його прокапали день, знову кинули, знову і немає. Ну так, це коротко. Що ти скажеш, друже? Нормально це?
Ну, я вважаю, що це не то, що ненормально, це катастрофа для нашої країни, тому що ми втрачаємо дуже багато особового складу, людей. Ну, а люди, як ви знаєте, це саме головне, що у нас є. Зброя, техніка, це все, ну, буде, його дадуть, купимо, зробимо. Людей ми вже не вернемо. Ми людський ресурс маємо цінити. Як, ну, я на своєму прикладі хочу сказати, як робив я, будучи там взводним, ротним, коли люди приїжджали до нас, було поповнення, його було мало, тому що в нас, слава Богу, були невеликі втрати. Невеликі втрати це були не із-за, не із-за того, що в нас там інтенсивності не було наступу ворога, і за те, що ми включали мозги, продумували, все планували і забезпечували проведення. І так як, ну, ось ви розказуєте про племянника, який приїхав на фронт воювати, да, безпосередньо вже на передову. У нас все проходило так. Прийшло, ну, допустимо, три людини. Прийшло нам поповнення в мою роту. Ці три людини, там, п'ять днів, одна, три, без різниці. П'ять днів вони сиділи, просто привикали до нового клімату. Ми воювали теж на Донбасі, і клімат там, ну, другий, не такий, як у нас.
Трошки інший, да.
Да, і сонце там раніше встає, ну там по-другому все. Ну, тим більше, коли людина буде воювати, вона має привикнути до території, до даної, до даної, її ніхто не дергав. Вона їла, пила, ходила, знайомилася з людьми, з кимось балакали, їй щось розказували.
Ну, подалі від нуля, так?
Ну да, це на П П Д було все.
Ну, відносно.
І не на П П Д, а на штабі на нашому ротному, на тиловому. І проходить там, ну, приблизно п'ять днів. Далі вони займаються сержантами, може навіть бути солдат, який розбирається у всій зброї, тому що е, ті, хто працюють на нулю, мають працювати з усією зброєю, яка є.
Ну, я, я секундочку, це дуже важлива тема. Чому? Тому що от їх привезли, дали автомати, з яких вони там раз-два стріляли, і кинули в, в окопи. Але коли ти навіть не кинули в окопи, навіть коли ти там сидиш, чекаєш, обстріли йдуть і всяке стається, і припускаємо така ситуація, що в тебе заклинуло автомат, тобі, а є кулемет поряд, так? Ти можеш і стріляти є можливість, але ти не вмієш, так же ж? Ну їх же ж везуть з автомата. А гранатомета, ну маса, так? От ви в цьому плані працювали, так?
сто відсотків. Да, і не обов'язково, щоб там заклинив автомат. Можливо, піде техніка і, ну, людині треба буде відпрацювати там з ер пе ге сім, ну, либо там з булспайка, з А Т чотири, ну, без різниці. Ми вже не беремо там Джавелін до уваги, бо то працюють противотанкісти. А з елементарним, з тим, що з чим заходить піхота, він має працювати автомат, кулемет, гранатомет. У нас подствольні гранатомети були американські, вони йдуть окремо, не цепляються на автомат. З цього маємо працювати, з усіх одноразок, які у нас є.
Дуже важлива річ. Ми про що говоримо? Командир впливає, по факту, впливає на втрати.
Звичайно, впливає.
Тобто від командування багато залежить.
Команд... Конечно, конечно.
І від підготовки, і від командування, так?
Ну, залежить, залежить від всіх, але за втрати відповідальність в будь-якому випадку командування, тому що, ну, з командир роти, як він построїв службу, як він зарив свій особовий склад, він же ж не риється, він планує. Він планує, перевіряє, контролює. Риються хлопці. Ну, опять же ж, вони мають ритися, тому що, блін, всі втомлені, дуже втомлені.
Ну, а ще питання. Зараз будуть, припустимо, будуть задавати. Но ти ротний, ти планував, розказував. Ну ти ж з хлопцями був в окопах і ходив на штурми, чи ні?
Ротним не ходив вже.
Не рот, ти взводним ходив на штурми.
Взводним, взводним ходив.
Ну ти це пройшов, так?
Сіряки, звісно. Роботи багато зробили. Питання в тому, що штурми ми коли проходили, я вже був ротним. Але до штурмів <laughs> ми заходили до підарів на позиції і їх херачили. Ми їх кошмарили постійно. І я водив, не то, що я там з кимсь ходив, я водив, я йшов перший, виходив останній, щоб нікого не згубити. І, ну, мені по факту, де ми З ким не говорили, <laughs> ніхто ніколи не міг нічого сказати, тому що, ну, я робив роботу. І ми можемо там розказувати, хто що робив. Можемо поспорити, порівняти, <laughs> посміятися. Ну, це нормально, коли...
І втрати були, наскільки я ж знаю, мінімальні в тебе, да?
Ну да, за два роки шість чоловік.
Це при, при тому, що накати на вас постійні, техніка, танки, і ще й ви штурмували.
Це при тому, що і ми штурмували. І при тому, що ми штурмували, ну, у нас навіть триста не було. Вже після того, як зайшли, ворога знищили, там одного взяли в полон. Було їх шість, п'ять двісті і один в полон попав до нас. І, ну, у нас навіть триста не було. І це ж не один заход був. Да, такий штурм ярий був прикольний п'ятого червня двадцять третьому році, коли контрнаступ був. А ще помимо цього дуже багато роботи було. А після цього ворог, коли трохи оклигав, на нас заходили через п'ятнадцять хвилин по дві-чотири вертушки. Авіація заходила, каби, сонцепьоки работали. Ну, ми це все пережили, відбили. Але до цього ми класно попрацювали, ми зарилися, ми закупили реби, десь частина дала, десь ми закупляли через волонтерів, самі скидували. Ми закрилися повністю, на, наді мною навіть наші дрони не літали. <laughs> Я сказав, був всіх садить. Чого, як, що, говорю, ні-ні, хлопці, залітає наш дрон, за ним залітає дрон ворога. Розвертається і робить скид, либо залітає пан. Ну, коротше. Тому так.
А ти е, е, зачепили ми, я думаю, це теж дуже зараз важлива тема в зв'язку з тим, що Залужного, наскільки я чув, вже знімають з посла в Англії, да? Там, е, і зараз обговорюють знову ж таки контрнаступ. Ну, буквально пару слів за контрнаступ. У вас як там на Донеччині це вийшло?
Ну, в нас вийшло все класно, іменно в нас, в третього мехбата президентської бригади. Ми свою роботу зробили, ну, там інші підрозділи трошки довше. Мій підрозділ зробив за двадцять дві хвилини свою роботу.
Тобто поставлену задачу виконали
Зачистив. Да, да. А далі все там було не так ярко, як там розказав.
не так гладко, да?
Звісно. Там вклали стільки морпехів, що...
І техніки вони вклали, і людей, да?
Та все, да, все. Там все дуже печально.
А, а, тобто, ну, вони от пішли без підготовки по полях, да?
Ну, я ж не знаю, їх не готово, але ну, в них як питали, вони не знали.
А, ну, вони не знали.
Вони, ні комунікації не було нормальної. Ну, ну,
Знову ж командування, так? От ми виходимо на те, друзі, дивіться.
Багато дуже залежить від командирів, і е, я хочу що сказати, друзі, е, щоб ми не втрачали стільки людей, потрібно брати приклад от з таких командирів, як я зараз спілкуюся з президентської бригади, людина, яка е, відвоювала е, два роки, і з, з, з такими боями, ми можемо говорити довго і довго про це, і з мінімальними втратами. Чому? Тому що кожна операція готувалася, а, і те, що у людей все було забезпечені ж, так, наскільки я чув, то
Ну, частина гарно забезпечувала, а те, що не хватало, ми докупляли. Нас, ну, керівництво, комбат, начальник штабу, заступник комбата. Все робилося до нас лояльно, те, що треба було, по максимуму давали, нам повна свобода дій, ми самі планували. Ну, тобто вони нам все, що треба, допомагали. Класно.
знову ж дуже важливо, що не сидять, да, тут і не розказують, що робити.
Ні.
Тобто ви самі планували, самі все робили, так?
Да. З ними узгоджували.
Узгоджували просто.
Конечно.
Ну, це командування, це, це супер, да.
Це, ну, це команда.
Тому, звісно, бачите, знову ж таки, можемо ми там говорити і добре, і погано про всіх, але є факти. Якщо командування і бат-, роти, батальйона і бригади, так, в тому числі адекватне, ну тоді, значить, все добре. Але у вас бригада сама не, не воювала, да? Це воював.
Ну, ми батальйонами воювали.
А, тобто ваш, ну, просто батальйон воював.
Там не, не тільки наш, батальйони всі воювали.
Ну, я понял. Я говорю за твій, да?
Управління бригади, воно знаходилось на постійному місці дислокації світу.
Сюда.
Нас прикомандіровували до різних частин, і ми з ними воювали.
Ну, добре, бач, що комбат такий, ротні такі, взводні такі. Ну, все, все воно з голови, як кажуть, так? Якщо голова нормальна, то все нормально. А якщо...
У нас і солдати всі красавці.
Ні, ну, є, ну, при, воно все зв'язано вже. Тоді воно зв'язано, тому що приклад беруть вже ж солдати, подивись як.
Да.
Якщо ти йдеш е, в, ну, на штурм, так же ж, якщо ти, ти йдеш виконувати завдання, так же ж, ну так і вони вже йдуть. І вони бачать, що ти не сидиш, хто зна де, і не розказуєш їм, як треба воювати. От. А тут же ж я впевнений на мільйон відсотків, бо так і було, як по, за племінника. Їх загнали, то ви бачите, командир бачить, що їх розмотали повністю, так? Тобто їх вийшла менша половина е, складу, який зайшов. Для чого на другий день ви знову їх кидаєте туди, ні не розібравшись сто відсотків, так? Ну, стільки людей покласти, мабуть, же ж не, не розбирались вони.
Та Їм ніх, ну, є же ж там таке, що за накази ці не судять. А як не судять? Ну, є люди, які вклали дуже багато людей, а хто за це відповідає?
Ну, бачиш, оце.
Ти командир, ти командир, ти перше, що ти відповідаєш за свій особовий склад. Це їхні сім'ї, блін, ну, батьки.
Це ж діти, батьки, це ж все. Отак взять, загнать, десяток поклав, два поклав, три поклав. Відповідальності немає, бо війна. Так з яких херов ти там сидиш тоді, якщо війна? Ти, та, а ти де знаходишся тоді? Що це за кіно таке? Ну от, е,
На жаль, я багато щось чую на фронті <laughs> дуже погано з комунікацією. У нас комунікація була з сусідами дуже хороша, ми один одного постійно підтримували. І якщо навіть хтось заблукав із них, ну ми виходили і, ну, варіанти були такі, що це ворог, але оказувалося, що це не ворог, це свої, просто заблукав. І, ну, людина жива, все, і повернули в підрозділ, і все нормально. На сьогоднішній день, то, що я чую, комунікація дуже погана. Людей вивозять, ну так,
вони не знають один одного, хто справа, хто зліва стоїть.
така позиція.
На ж.
У нас комбат по позиціям ходив, і комбат ходив, кажуть, нельзя, нельзя. Жодного разу обстрілу не було, коли комбат ходив, тому що время вибирали, планували, просчитували. Це не то, що комбат захотів і приїхав.
М.
Ми радились, як краще зробити, в який час, в який день. А може сусід попрацює, щоб на нього увага звернулася, а на нас не така увага була. Ну, в общем, зах- заходи проводити можна і це дасть свій результат.
Ну, да, варіантів море. Тобто, хоч, хо, хотіли командири воювати і планувати, то виходило, так же ж?
Конечно.
Якщо хочуть. А не хочуть, то кладуть тупо людей. І саме ж головне зараз що? Позиції втримувати в будь-який спосіб, так? Пофіг скільки поклав.
Я думаю, що вони не то, що не хочуть, вони не вміють.
Не, ну так, і ще й не вміють, безголові не вміють.
От, на жаль.
А лізуть туди свати, брати, так же ж, тема ж ця процвітає в армії. Понабирай, тільки прийшов, понастягував за собою, кого попало, блін. Родичів, братів, сватів, аби були. Тьолки оці, да, з- з- депутат обласної, <laughs> це взагалі катастрофа, блін. Це взагалі капець. І також сплошь и рядом. І за чого їх гинуть хлопці? І це жахіття, це жах. Ну, добре, тоді, друже, дуже вдячний, що поспілкувався. Лікуйся, вичухуйся, та й дай Боже, дай Боже, закінчиться це, друзі, щоб ми вже не, не поверталися і не, не стояли, як розказую, ще рік, два, три. Дав би Бог, щоб до осені все закінчилося. Всім миру, добра.